554-й день війни. Дякуємо за новий день ЗСУ і за можливість інформувати вас, наших телеглядачів, про те, якими подіями живе і надихається Кременчуцька громада. Ніч з 30 на 31 серпня для нас минула без сигналів повітряної тривоги, водночас не спали на Донеччині. Чотири вибухи пролунали у Слов'янську близько опівночі, є влучання у приватний будинок. Про це повідомив очільник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. Поранено жінку, окрім того, постраждали дві багатоповерхівки, приватні будинки та автомобілі. Росіяни вдарили по підприємству у селищі Мирному на Донеччині. Загинула одна людина, охоронець підприємства, йдеться у повідомленні. Вночі ворожа армія вдарила по Синельниківському району Дніпропетровської області. Про це повідомляє начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Минулося без жертв, написав він. Пошкоджено два будинки та лінії електропередач. Міністерство оборони Росії заявило, що ввечері 30 серпня у Брянській області протиповітряна оборона збила два безпілотники. Недовідомство звинувачує в обох атаках українську владу. Тим часом ставленик РФ у Криму Сергій Аксьонов заявляє, що у східній частині окупованого півострова збили саме крилату ракету. Радник окупанта Олег Крючков написав, що уламки нібито збитої ракети пошкодили лінію електропередач. А вже зранку пролунали звуки вибухів у районах Старокримського полігону на сході півострова та аеродрому Кіровське. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Місцеві мешканці також повідомляють про стрілянину у цих районах. При цьому наголошують, що представники окупаційної влади про навчання не попереджали. Голова Об'єднаного координаційного прес-центру військового командування Півдня України Наталія Гуменюк висловила свою думку щодо ситуації у Криму. За її словами, бавовна на півострові триває, і про це якраз попереджали раніше. Загалом від початку цього року по території Росії та окупованого Криму було здійснено понад 190 атак за допомогою безпілотників. До слова, останні удари, які було спрямовано щонайменше на 6 російських регіонів, є наймасовішими у 2023 році. Водночас Генштаб розкрив останні подробиці контрнаступу. Українські військові продовжують наступ на двох напрямках – Мелітопольському та Бахмутському. При цьому захисники відбивають атаки ворога на сході України. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка у Запорізькій області наші військові мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Також захисники завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника.
Загальні бойові втрати країни-терористки з початку повномасштабного вторгнення склали близько 263 тисяч 20 осіб. У ході бойових дій в Україні за останню добу було знищено ще 610 окупантів. Також ЗСУ знищили 13 танків, 8 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 22 безпілотники, 23 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, а також 5 одиниць ворожої спецтехніки. Тримаємо оборону на інформаційному фронті, аби в Росії не було шансів викривляти наше сьогодення. Нагадаємо, виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Наші офіційні сторінки є у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Тож доєднуйтесь. Перемога неодмінно за нами. Слава Україні! Героям слава!
Традиційно у четвер зранку в стінах головної адмінбудівлі міста відбулося засідання міськвиконкому, під час якого члени комісії розглянули ряд закритих для пересічного обивателя питань оборонного характеру, а також питань благоустрою, продовження строків оренд приміщень та розміщення реклам на вулицях міста. Опісля чого мер взявся відповідати на запитання журналістів. Зокрема, одне із таких стосувалося нашестю амброзії у дворах, на яку цього літа неодноразово нарікали містяни, бо, мовляв, покіс алергічних рослин переважно відбувається у центральних районах міста. На що вже мер закликав кременчужан долучатись до такої собі інформаційної боротьби з амброзією.
Да, дійсно, в деяких дворах є амброзія. Ми оперативно на це реагуємо, ставимо задачі управляючим компаніям, і вони ці зарослі ліквідують. Якщо кременчужани десь побачать амброзію, будь ласка, скидайте або мені в Фейсбук, або на службу 1563, вона є в Фейсбуці, фотографії з вказанням локації, будемо оперативно все це відпрацьовувати.
Серед іншого, про що повідав мер, так то те, що кременчуцьких школярів безкоштовно возитимуть у громадському транспорті, але не поспішайте радіти. Така благодійна акція для учнівської спільноти міста з боку керманичів Кременчука буде лише одноразовою.
Завтра, 1 вересня, проїзд для школярів буде безкоштовний в міському транспорті. В інші дні ми не розглядаємо поки що таку практику, тому що бюджет зараз в воєнний час не має можливості фінансувати всі додаткові пільги, які приймалися раніше. Тому поки що цю тему ми не піднімаємо. Ні, звичайний пільговий залишається, ми його фінансуємо. Учнівський проїзний коштує 150 гривень, КТУ його пропонує придбати всім школярам.
Така собі економія на дітях для кременчужан, звісно, не буде якимось великим здивуванням, адже наші владники ладні економити буквально на всьому, окрім як на собі. Приміром, зарплати мера та його восьми заступників за липень місяць у купі обійшлись бюджету Кременчука у понад півмільйона гривень. Серед інших питань, то вже пан Малецький повідав про нібито малий відсоток відвідуваності у дошкільних навчальних закладах.
Дитячий садок 13 в Крюкові 38% відвідування. Дитячий садок 13 в 23-й школі
Там повний день, там
53% відвідування. 41-й дитячий садок 59% відвідування. 62-й 45, 18-й 65, 25-й 80%, 29-й 45%, 26-й 88%. Якщо це повний день, якщо короткострокове перебування, 15-й садочок, а ні, режим повного дня теж, 15-й садочок 81%, 28-й 49, 6-й 61, 48-й 90, єдиний садочок, що на 100% завантажений, це 55-й. 61-й 30%, 64-й 23% і 60-й 64%. Тобто ми зараз бачимо ситуацію, що навіть в тих садочках, які відкриті, не всі місця зайняті. А по іншим об'єктам, по іншим садочкам ми теж продовжуємо роботу для того, щоб ці укриття якомога швидше підготувати, відремонтувати і запустити. Але пріоритет був протягом останніх 2 місяців саме на закладах загальної середньої освіти, на школах. Тому укриття шкіл підготовлені набагато більше в відсотковому відношенні, ніж укриття садочків.
Наостанок же у мера поцікавились його нещодавніми походами до прокуратури, в кабінетах якої зацікавились останніми цікавими та нашумілими закупівлями мерії – 15 ноутбуків для військових із загальною переплатою більш ніж 500 тисяч гривень. І тут пан мер знову почав бідкатись на перекручування інформації.
Причина візиту – це кримінальне провадження, яке було відкрито правоохоронними органами по результату моніторингу, я так розумію, засобів масової інформації, в яких була недостовірна інформація щодо придбання Кременчуцьким виконкомом ігрових ноутбуків для власних потреб по 99 тисяч гривень. Ця інформація, ще раз наголошую, не відповідає дійсності, такої закупівлі не було. Планувалася закупівля, але це були ноутбуки не для виконкому, а для підрозділів Збройних сил. Відповідно, вся ця інформація правоохоронним органам була надана для того, щоб вони з'ясували всі обставини.
Звісно, про чималу переплату мер чомусь вкотре зволів не говорити, але ж кримінальну справу відкрито, а як відомо, диму без вогню не буває. 29 серпня на Донеччині за невідомих обставин впали два гелікоптери військової авіації, екіпажі загинули, а саме шестеро пілотів із 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Сталося це під час виконання бойового завдання. Полеглі мали офіцерські звання, один з них родом із Полтавщини, решта із інших регіонів України. Наразі імен та обставин загибелі не розголошують у цілях безпеки. Нині відкрито кримінальне провадження, розслідуванням займається ДБР.
На Кременчуцькому водосховищі водна поліція виявила 1200 метрів браконьєрських сіток. Заборонені знаряддя лову виявили 29 серпня під час патрулювання акваторії Сулинського заказника в межах села Шушвалівка Градизької ОТГ. Поліцейські вилучили та передали на знищення 12 сіток. Живу рибу, що потрапила до пастки, випустили у водойму. Іншу передали працівникам рибоохоронного патруля для реалізації в дохід держави. З початку 2023 року на підтримку українського війська від платників Полтавської області до держбюджету надійшло 608,5 мільйонів гривень військового збору. За даними ДПС, це на понад чверть вище, аніж за відповідний період минулого року. У грошовому еквіваленті цей приріст становить 127,3 мільйона гривень додаткових коштів, які надійшли до бюджету. У податковій розповіли, що позитивна динаміка надходжень по військовому збору в першу чергу є результатом проведення заходів, спрямованих на легалізацію трудових відносин. Незадекларована праця шкодить обороноздатності країни. Польська мова може стати другою іноземною в школах Полтавщини. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав голова Полтавської облради Олександр Біленький. Цитуємо: «Реалізуємо ініціативу в межах проекту «Зміцнення громадянського суспільства через впровадження партисипативних та інклюзивних рішень». Проведемо три активності. Перша – кемп для вчителів польської мови. Це поїздка до Кракова на 10 днів. Друга – семінари у школах області. Спікери – польські та англомовні волонтери. Третя – конкурси та олімпіади для учнів. Впевнений, це черговий крок до інтеграції Полтавщини у сферу культури, історії та географії Польщі. Маємо співпрацювати з міжнародними партнерами задля розвитку та розбудови України, написав Олександр Біленький.
Завтра вже 1 вересня, і ми знову у сільській місцевості. Подивіться, будь ласка, ми зараз у Козельщинській громаді.
В нашому закладі на даний момент 109 учнів, 22 учителі і 8 працівників обслуговуючого персоналу. Завтра, 1 вересня, свято знань, проводимо ми перші уроки тільки. Лінійок у нас ніяких не буде. Всі заходять у клас, вчителі проводять цей перший урок. Настройка йде на навчання, на роботу, на те, щоб діти були готові реагувати чітко по сигналах повітряна тривога. Ну, для цього у нас все є. Укриття у нас розраховане на 110 чоловік. Діти якраз всі поміщаються. Ну, крім того, ще є у нас овочесховище, де воно все теж підготовлене. Можна сказати, як найпростіше укриття для обслуговуючого персоналу 25 чоловік.
У попередній рік у нас був повністю практично онлайн. У травні місяці ми проводили групові консультації, бо діти дуже відвикли від очного навчання, то проводили групові консультації по 30 хвилин, без дзвінків. Ну, ось в такому плані у нас було.
Зрозумів. Як батьки налаштовані?
Батьки налаштовані на те, щоб діти йшли в школу, щоб діти навчалися. Уже батьки, можна сказати, їм дистанційна форма навчання дуже надоїла.
Це немаловажний результат буде в цілому для району, якщо більшість шкіл у нас відкриються. Але треба ж забезпечити заходи безпеки. То хотілося б вашу думку дізнатися на рахунок того, що от як ви налаштовані, що діти будуть ходити очно на навчання. В прошлому році у вас був онлайн, в позапрошлому році також онлайн коронавірус був. А в цьому році, незважаючи на всі небезпеки, як ви оцінюєте цю ситуацію? Позитивно, да? Чому це питання вам задаю? Тому що від того, як вчителі налаштовані, от ви ж батьківські збори проводите, ви так налаштовувати будете і батьків. І от чим більше ми зробимо, і чим більше ми покажемо разом з керівником громади, що діти будуть перебувати під час повітряної тривоги в безпечних умовах, мати належні умови, тим більше залежить від того, який настрій буде в нашому суспільстві, і від того буде залежати, яка буде взагалі довіра до керівника територіальної громади у людей, яка буде довіра до всіх, як будуть вірити в вас, педагогів, тому що ваша думка буде ключова в цей період, ви ж це ж розумієте також.
Батьки пишуть "ура в школу".
Ура в школу. Ну, ви їх підтримуєте.
Колись давно був такий торговий заклад, там і автомати ігрові стояли, і бар був, ну, в общем, такий мікс був. І на початку війни у 22-му році тут було спочатку старостатом укриття для села, і ми почали ним займатися із травня місяця. Почали займатися, поставили замок, щоб закривалося весь мусор, який тут був, і стін, і з полу, все прибрали, побілили ізвістю, і нам дали таку можливість, дала відділ освіти можливість закупити більш-менш матеріали, то оце ми так обладнали його.
На 110 чоловік.
Воно ще не готове?
Воно готове, тільки це працюють, вентиляцію роблять.
А скільки коштувало обладнати таке укриття?
Приїхали, да. Таке укриття коштувало 150 тисяч.
Орієнтовно.
Обладнати, да, орієнтовно, да, десь там плюс-мінус.
Всі інші роботи у нас проводилися господарським шляхом, тобто силами працівників школи. Всі матеріали придбавав відділ освіти за кошти місцевого бюджету. Тобто все це зроблено за кошти громади та власними силами.
Громади, так?
А це вже Нова Галещина. Школа трохи більше, персонал усміхнений, ідемо в укриття.
Наша школа була побудована в 1975 році. Вона розрахована потужністю на 624 місця. І, відповідно, це з розрахунку на дві зміни. Зараз у нас у школі навчається 335 дітей, відповідно, і 60 персоналу, 60 чоловік персоналу. У нас в цьому році забезпечили капітальний ремонт підвально-цокольного приміщення нашої будівлі школи. Відповідно, все замінено електропроводку, зроблені капітальний ремонт вентиляційної системи, тобто її повністю по-новому зробили, вентиляційну систему встановили рекупераційної виду з підігрівом повітря. В укритті у нас можуть розташовуватися 200 осіб. Тому ми прийняли рішення про те, що в нас буде змішане навчання в цьому році. Змішане навчання передбачає, що частина класів буде ходити в один день, частина в інший день, а коли діти не йдуть у школу, вони навчаються дистанційно. Одна буде зміна, але буде змішане навчання.
Новолощинська ОТГ, як і інші 13 громад Полтавської області, до області подали на проєкт забудови будівництва нових укриттів подвійного призначення. Там, де у нас будуть на співфінансування з обласним бюджетом 50 на 50.
Що означає подвійного призначення?
У нас є простіше укриття, укриття подвійного призначення і укриття протирадіаційні. Тобто це укриття, які під час воєнного стану будуть використовуватися як укриття. Але коли закінчиться у нас воєнний стан, закінчиться війна, ці укриття будуть використані на загальні хазяйські потреби закладів.
Мета нашого візиту до вас: ми плановий об'їзд всіх громад здійснюємо, у нас їх 12, ви знаєте, на території Кременчуцької району. Який стан готовності до прийняття школярів для відвідування і розпочатку нового навчального року? У вас же не виключення, як і в всіх громадах, діти вже тривалий час не вчилися. От хотілося б вашу думку дізнатися про те, як ви бачите відродження, скажімо так, освіти в вашій громаді і в вашій школі безпосередньо. От враховуючи, що довгий час ніхто не вчилися, укриття побудували, ремонтні роботи закінчені. Що ви скажете по цьому поводу?
Кожен вчитель вже намалював собі картину, як він буде долати в кожному класі ці освітні втрати.
Це ресурсна кімната. У нас 13 діток, які знаходяться на інклюзивному навчанні, і вони з задоволенням ходять сюди займатися і гратися.
Вони займаються разом з усіма головні предмети, так, основні, а потім
Так, вони знаходяться в класі, вони відбувають свої уроки, там є асистент. Іноді все залежить від діагнозів. Є, наприклад, у нас дітки, яким заборонено займатися в загальній групі фізкультури. Вони ходять на спецгрупу окремо, а сюди під час уроку фізкультури вони приходять займатися.
і у них свої вправи, і у них свої вчителі, так, у них є учитель, який сидить з ними, мабуть, і на
Там є асистент, а не учитель.
учитель.
Вони йдуть за своєю програмою розвитку, а сюди вони приходять займатися окремо з практичним психологом, з логопедом.
Ой, асистент. І я ще раз наголошую для, можливо, скептиків, які будуть нам потім, можливо, писати якісь там незрозумілі, а то й образливі коментарі. Сьогоднішній захід проводиться під патронатом воєнної адміністрації району. Ну а зараз усіх з наступаючим або вже й з 1 вересня.